Що турбує?
Добрий день. Треба визвати скору е, в Саксаганський Т Ц К.
Потім по- підождіть е, з адресою. Що турбує питання?
Е, побили хлопця, якого вранці забрало Т Ц К. Є відео, він в крові. Нам треба визвати скору, щоб.
Вони на території Т Ц К?
Да, на території Т Ц К.
А як це бригада виїде, якщо її не впустять туди?
У нас є відео там, де він в крові.
Ви мене почули, ми ж не, не прокурори, нічого не слідчі.
Скажіть, будь ласка, номер мого визова.
Ще він не оформлений для того, щоб...
Скажіть, будь ласка, мені треба знати номер е, виклика.
Я кажу, що на територію Т Ц К викликає черговий.
Ви відмовляєте? Ви відмовляєте?
Ви чуєте мене?
Ви нам, нам відмовляєте.
Так, так, тому що, тому що викликає на територію Т Ц К черговий Т Ц К.
А.
Скажіть, будь ласка, мені номер виклику.